Доброго дня! Сьогодні будемо сушити яблука саморобною сушаркою. Сушарка виконана таким чином. Зараз я папір уберу. О. А тут ДСП. Оце лист ДСП знизу прикручується. А тут планка. От, двоєчка, 2,5 ширина, десь сантиметр, реєчки скручені між собою. Можна отут дати ще для підсилення куточок прикрутити. І оце такий короб виходить. Ну, я просто в торець прикрутив шурупчиками. Такий виходить короб. Заслаємо його папером. Ставимо на сонце і висипаємо наше яблучко або шипшину, в попередньому відео я сушив, або сливи, або разом все мішайте, як хочете. Можете посушити окремо, а тоді вже будете вкладати в банки. Тако слоєм викладаємо. Якщо воно підсохне, можна докладати, щоб була повна ця. І на сонечко воно дуже добре завжди висихає. І у нас буде добра сушка. Для того, щоб не сідали на неї всякі там мухи, оси, не відкладали яйця, зроблена отака рамка із сіткою. Теж вона на куточках скручена і до неї прикручена сіточка. Отако по розміру її ставимо на цей короб, накриває вона все, а тоді ще фіксуємо по чотирьом місцям. Фіксуємо її, щоб не здуло вітром, шурупчиками. Дуже проста, надійна річ, багато років користуюся. О, все воно сохне, дуже добре сохне, мухи не сідають, кожен може зробити. Дякую за увагу, до побачення.